Я кохана чи коханка? Колись задавали собі таке питання? Я кохана чи коханка? Особливо, якщо коханий довго не робить пропозицію руки та серця, да? То таке виникає питання. Кохана чи коханка? Загадуйте чоловіка, будемо дивитися. Кохана чи коханка. І що він собі думає, які його дії на найближчий час. Ой, хороші у вас такі отношения, фундаментальні. Я називаю такі стосунки. Вже ви корні друг друга пустили. Це вже не просто якась інтрижка. Но хандра. Хандра через те, що він малоініціативний. Не проявляє ініціативу. Ви думаєте, куди вам піти, на який спектакль взяти білет, чи може на концерт, чи може в музей, чи може давай десь сходимо в гості. Безініціативний. І вам з ним просто скучно. Просто скучно з ним. Карти нові, бачите, танцюють. Дуже романтично, ніжно до вас відноситься. Ви, звісно же, кохана, його любима, звісно ж. І в нього дуже велика страсть до вас. От що-що, а страсті хватає. Його дії які жде, знову ж таки, що ви проявите якусь ініціативу. Взагалі, у стосунках з цим чоловіком вам прийдеться нелегко, тому що все будете тягнути на своїх плечах. І я кажу не про фінанси, а от про емоційність у стосунках, це немаловажно, про планування життя взагалі, про планування якихось подій, це все будете тягнути на собі, сонечко. В нього ініціативи геть немає. Він буде горіть любов'ю до вас і страстю, але він не розуміє, як кудись вас позвати і що вам подарить. І ви йому як напишете на листочках, хочу то-то, то-то, такий-то розмір. Він вам купить і подарить. Довготривалі у вас стосунки, вони надовго, фінансово він вас буде забезпечувати. І важкий період буде позаду з ним. Тобто був важкий період, з ним він буде позаду. Но, но, ініціатива повністю на вас. Королева жезлів, пожалуйста. Тобто оцей вогонь у печері, сидіть і підтримувати вогонь, і направляти його куди йти, сьогодні за мамонтом, а завтра там ще за кимсь. Це тільки буде ваша задача. Без вашої вказівки він не знатиме, що йому робити. Але ж головне, що є любов, є пристрасть.